Четверта частина. Ну, давайте золоті. Добре, все зробимо. Так. Я так подивилась по цінах, то в нас просто закінчили золоті, але є прості і такі, як вініри. Ну, блін, а скільки коштують прості зуби? Ну, десь, не знаю, десь 20, 20 буде 40. Ну, давайте вже ті. Я що, буду без зуба ходити? Все, окей, оформлюю. Добре, я йду за зубами. Добре. Так, я вже несу. Ви так швидко? Ну, типа там. У вас такий прикольний музончик. Ну так, все для наших клієнтів. Ну що, починаю. Так, беру смазку. Набираю її, а ви поки що переходьте на мою п'яту частину. Продолжение следует.